Привіт, котусики! Я Goddess Voice, і сьогодні в нас з вами нова рубрика під назвою Backstage. Це означає, що прямо зараз перед вами я озвучу один з розділів манхви "У пошуках Камелії". Досить, Мерилін, я вже достатньо почула від тебе, але мене також цікавить версія Камеліуса. Лорде, вам є що додати? Присягаюся, я нічого не зробив. У нас справді була сутичка, яка могла здаватися компрометуючою, ага. У нас справді була сутичка, яка могла здаватися компрометуючою зі сторони, але вам варто заспокоїтися, пані Шелбі. Я сама собі режисер, тому намагаюся чути свої косяки і виправляти їх. Все для вас, котусики, щоб потім вам було приємно це все слухати. Якщо те, що я побачила, всього лише непорозуміння, доведи мені це. А потім пані схопила мене і намагалася зняти сорочку. Я благав її зупинитись. На вашому місці я би вибачалася, ба більше. Не забувайте той факт, що герцог Клод був свідком цього інцидент. Та-дам! На вашому місці я би вибачалася. Ба більше, не забувайте той факт, що герцог Клод був свідком цього інцидент. На вашому місці я би вибачалася. Ба більше, не забувайте той факт, що герцог Клод був свідком цього інциденту. Нарешті. Це брехня, я нічого вам не зробив. Можете не сподіватися на моє пробачення. Поводячись, а там треба через м'який знак. Можете не сподіватися на моє пробачення, поводячись так грубо та імпульсивно. Ой, зараз цю Шелбі розмажуть просто по стіні. Втім, якщо ви вважаєте себе невинним, спробуйте виправдатись.
A few hours later.
Триває восьма година озвучки, п'яти розділів манхви. І в етері все ще я, ваша Goddess Voice. Ні, я не втомилася. Та я ще, окрім озвучки, ще монтаж як фігану. Шо, не вірите? Ну то ще як бахну кохви і побачите. Побачите, кажу.
Отже, 5 розділів озвучено. Натискаємо «Зберегти» і озвучка готова. Тепер можна переходити до монтажу. Відкриваю студію, і ви одразу можете помітити, що мій проект не порожній. Це тому, що я створила свого роду шаблон, який містить елементи, що присутні в кожному з моїх відео, а саме вступна частина та кінцівка. Почнемо з зображень. Спочатку виділяю необхідні зображення і переношу їх на часову шкалу. А потім вирівнюю і переміщую на потрібне місце, у віртуальну корзину. Далі закриваю кришку ноута і лягаю спати. Що? Як це ви кажете, що не можна? А чого? А, бо ви хочете відос на тижні? Ну тоді добре. Ех, відкриваю ноут, шпортаюся в корзині, щоб повернути ті викинуті зображення, і продовжую монтувати. Після того, як я встановила зображення на своє законне місце між початковими та кінечними титрами, далі переміщую синій фон в корзину. Ні, це не тому, що я знову лягаю спати. Просто він більше не потрібний. Далі встановлюю тривалість для усіх зображень 3 секунди. Ну, бо десь приблизно з таким інтервалом смикається моє око під час 8-годинного монтажу. Переходимо в розділ аудіо, шукаємо там нашу озвучку і переносимо її на часову шкалу. Оскільки всі репліки в нас збереглися одним суцільним аудіофайлом, то тепер їх необхідно розділити, тобто нарізати. Тому беру ножниці і починаю різати ноутбук. А, ні, стоп, в мене ж немає таких великих ножниць.
What?
Да, мабуть, таки тієї маленької чашечки кави було маловато. Я знову в нормі, тож продовжуємо. Обрізаємо першу репліку, яка насправді є титрами. Отже, обрізала, підігнала по розмірам зліва справа і перемістила в необхідне місце, щоб аудіо співпадало по таймінгу з титрами. Все, вступна частина остаточно готова. Тепер переходимо до нарізання основних реплік. Початок процесу я демонструю, а далі пришвидшу. Отже, репліки нарізані. Тепер наша задача полягає в тому, щоб зробити співвідношення між зображеннями та репліками. Беремо першу репліку, обрізаємо зайві пустоти зліва та справа і вирівнюємо по відношенню до початку зображення. Встановлюємо тривалість зображення трішки більшу за тривалість аудіо, для того, щоб утворились комфортні паузи між репліками. Думаю, принцип ви зрозуміли, тож далі фігачимо на максималках.
A few hours later.
Вітаю, це пряме включення з місця подій. І ось так виглядає робоче місце Goddess Voice. Прямо зараз я візьму в неї інтерв'ю, але спочатку скажу, що наразі триває 12-та година, як ця навіжена випила рекордну кількість кави і потрапила в книгу рекордів Гіннеса. Отож, шановна, скажіть, чи нормально ви себе почуваєте? І чи бути сьогодні монтажу?
По-перше, доброго вечора, ми з України. А по-друге, дорогі мої коти та котеси, я в абсолютній нормі, почуваю себе просто на всі 100, а може й 200. Ви знаєте, після 50-ї чашки кохви втому взагалі як рукою зняло. А що як не випущу відос? То ще повідписуюся, не дай Бог. А воно мені треба, воно мені не треба. Тому, шановний, шуруйте звідси і не мішайте мені працювати. Отже, пройшов деякий час, і ми закінчуємо зі співвідношенням зображень до реплік. І також не забуваємо підтягнути по таймінгу завершальні аудіо. Далі необхідно перевірити зображення на коректність, наприклад, чи немає зайвих ліній та пустот. І якщо такі зображення є, то обрізаю їх таким чином, щоб створити максимально підходящу обстановку. Готово. Далі переходжу на початок, виділяю всі зображення і натискаю «Дублювати». Вирівнюю верхнє зображення та переношу їх на доріжку вище, щоб між верхніми та нижніми утворилась вільна доріжка, на яку ми помістимо сяючі блискітки. Отож, ставлю курсор на початку і вставляю завчасно скопійовані з попереднього проекту блискітки та титри водяного знаку. Ну і, звичайно, вирівнюю це все діло. Ну нарешті настав час для зміни чорного фону. Для цього ми попрацюємо над нижніми зображеннями. Спочатку виділяю їх і застосовую наступні функції: перекрити, кадрувати і розмити. І за моїм досвідом скажу, що 90-95% цих випадкових кольорів, які утворились, нам не підходять, тому зараз це все вручну буду змінювати. Переходжу в розділ кадрування зображення і обираю певну точку, яка буде визначати колір фону, і тим самим передавати атмосферу подій, що відбуваються. Цей процес довготривалий, тому погнали.
A few hours later.
Робота з зображеннями успішно завершена. І все, що нам залишилось, це підставити звуки і зрендерити. Тому для того, щоб підставити звуки, я беру магічний пил і посипаю ним ноутбук. І вуаля! Відео готове і навіть завантажене на YouTube, уявляєте? А, ні, стоп, це ж тільки в казках таке буває.
Ех, шкода. Ну, гаразд, помріяла і гайда працювати далі. Отже, переходимо до звуків, і найчастіший звук, який я використовую у своїх відео, це звук руху повітря. Він демонструє якісь події, що відбуваються. Тому беру цей звук і перетягую його на часову шкалу, і шляхом дублювання розставляю в потрібних місцях. Готово! Таким самим чином підставляємо всі інші звуки, наприклад, такі як кроки персонажів, шум води, відкриття дверей, розбиття скла та інші. Понеслась!
A few hours later.
Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Ой, <laughs> перебор. Ну, це й во. Вам, мабуть, теж цікаво, що це було. Що кажете, пила? Та ні, я ж пила тільки каву, то ви самі бачили. Це знаєте, просто я вже стільки годин озвучую і монтую, що можна вже було б і заміж вийти. Отже, останнім інгредієнтом у цьому борщі є рендер. І дякувати Богу, що шайтан-машина справиться з цим без моєї участі. Що ж, настав час підвести підсумки і дізнатися, скільки ж реального часу в мене зайняли всі ці процеси. Почну з озвучки. В середньому на один розділ йде 1,5 години. Відповідно, на 5 розділів в мене пішло 7,5 годин. А якщо так задуматись, то це повноцінний робочий день. Тепер щодо монтажу. Нарізка аудіо на репліки зайняла 15 хвилин. Співвідношення зображень до реплік 4 години. Перевірка зображень на коректність 15 хвилин. Редагування фону 1 година 15 хвилин. І підстановка звуків зайняла 3 години. Отже, всього на монтаж в мене пішло 8 годин 45 хвилин, що знову ж таки повноцінний робочий день. І також не забуваємо за рендер, який тривав 1 годину 45 хвилин. Тепер трохи математики, і в результаті отримуємо 18 годин, тобто 2 робочих дні. Що ж, на цьому в мене все. Дякую, що додивились аж сюди. Тисніть вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. До речі, напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. А з вами була я, Goddess Voice, тож па-па, котосики!